А скільки цей блок важить?
Прошу?
Скільки він важить, цей блок?
Десь 25 до 30 кіл.
Ці блоки, мабуть, як ФБС, їх треба краном буде монтувати вже п'ятий ряд, ні?
Ні.
Труба вони тяжкі. Це, мабуть, щоб трошки менше клею пішло, такі блоки роблять сороковку. Це майже як ФБС блок, просто труба. Коротше, треба буде вже на п'ятий ряд брати якийсь автокран, мабуть, Яшку будемо дзвонити. І кожного блока будемо на краном монтувати. То що, не знаю. Хто захоче їх вручну подавати, це на арештування подати, потім ще наверх, потім ще його на клей, два рази поправити. Мабуть, що це невигодно. Коротше, ми більш не будемо брати такі блоки мурувати. А от таку кришу на 500 квадратів за 2 дня можна брати.